Пані та панове, вітаю! Мене звати Денис Зайченко, і не дивлячись на те, що я, а точніше, певна особистість зі схожостями зі мною, не дуже позитивно відгукувалась про смартфони realme, особливо про оболонку. Я не можу не визнати, що певний пристрій бомба, якщо він бомба. І realme G T Neo три саме такий. Бо не так давно я оглядав смартфон більш відомого бренду в ту ж ціну, яку коштує цей. І у того смартфона переваги були лише у наявності карти пам'яті. Майже у всьому іншому він, у порівнянні з G T Neo три, я не знаю, як байдарка з приклеєним зверху арбалетом проти ю ес ес Zumwalt. Ну або армата проти Абрамса, як вам буде завгодно. Суть у тому, що realme зараз знаходиться у позиції, котра дає моральне право демпінгувати ціни за рахунок неймовірної начинки, як у свій час робила Xiaomi, і самі бачите, куди її привело. До позиції світового лідера і отримання санкцій за спонсорство війни, але то вже таке. І так, це буде не повноцінний огляд, а лише по основним перевагам і недолікам. Якщо хочете максимально детальний, то текстовий матеріал у описі під відео. Також ви нарешті зможете напряму підтримати нас через YouTube фінансово. Стати спонсором можна на сторінці каналу. Ну а тепер до діла. Щоб ви просто розуміли, realme G T Neo три дуже легко продати, вже просто перечисливши переваги. Ціна до дев'ятнадцяти тисяч гривень за версію дванадцять двісті п'ятдесят шість. Є і молодші, і дешевші відповідно. Дисплей сто двадцять герц AMOLED, шість і сім дюйма Full ейч ді плюс. Яскравість мінімальна два ніта, максимальна тисяча. Дизайн агресивний, стильний, нереально мерехтячий у камеру, але дуже привабливий. Корпус не склизький, але силіконовий чохол все рівно йде у комплекті. А знаєте, що ще йде у комплекті? Зарядка на сто п'ятдесят ват, бо смартфон підтримує сто п'ятдесят ват. Знаєте, що таке сто п'ятдесят ват? Це десять відсотків заряду за одну хвилину, аж до половини ємності, і сто відсотків заряду за п'ятнадцять хвилин загалом. Тобто, якщо у вас пауербанк на сто ват, а я їх оглядав у великій кількості і вони зараз досить дешеві, то ви вважаєте, маєте безлімітну ємність на неділю точно. Сам акумулятор чотири тисячі п'ятсот міліампер годин. Так, не так багато, але тринадцять годин у пі сі Mark Battery Test на п'ятдесяти відсотках яскравості вивозить без проблем. Камери тут присутні.
Хоча я не знаю, чому знущаюсь, насправді все дуже навіть чудово. Основна камера п'ятдесятимегапіксельна на сенсорі Sony ай ем екс сімсот шістдесят шість, котрий встановлюється і на а п'ятдесят чотири п'ять джі, і на купі середняків від Xiaomi. Є оптична стабілізація, якість фото крута, відео пишеться чотири ка шістдесят кадрів, ширик на вісім мегапікселів, фронталка на шістнадцять. Ну і по іншим деталям. ен еф сі, швидкий Wi-Fi шість, Bluetooth п'ять і два, п'ять джі, сканер відбитків під екраном, на місці Android тринадцять, а оболонка realme ю ай чотири точка нуль. Дуже потужна і виглядає стильно. І що ще? Захисна плівка наклеєна з заводу. Тепер. Я не хочу, щоб ви на основі наступних моїх слів вирішили, що realme GT Neo три – це поганий смартфон, бо це не так. Наприклад, людина, яка писала текстовий огляд, від нього абсолютно у захваті. Я особисто не дуже, бо диявол криється у деталях, і ця Neo три зібрала у собі майже всі особливості, котрі мене бісили у моєму realme. Більше того, я боюсь, що майже всі смартфони realme будуть робити мені нерви одним і тим самим. Вам, скоріш за все, не будуть, але все ж. Так, я не люблю realme ю ай. Я не люблю розфасовку кнопок гучності і кнопок живлення по різним бокам смартфону. Я не люблю відсутність захисту ай пі ікс. Не люблю відсутність бездротової зарядки і відсутність підтримки карти пам'яті. І особливо дуже не люблю двохмегапіксельні макрокамери, особливо на смартфонах дорожче за п'ять доларів тридцять центів. І вже тим більше на смартфонах, котрі коштують стільки. І єдине, що мене заспокоює, це той факт, що таких, як я, одиниці. Більшості з вас буде начхати на карти пам'яті або макрокамери, бо так, realme GT Neo три легко продати, перечисливши просто основні переваги смартфону. І вони в цю ціну унікальні, а недоліки мізерні. Тому вам я його рекомендую. Собі не дуже. І на цьому у мене все. А у коментарях не забудьте написати, як ви відноситесь до високої швидкості зарядки. Чи корисна вам буде загалом, чи вам, в принципі, все рівно, з якою швидкістю заряджається ваш смартфон, бо ви його на ніч ставите. Мені особисто досить важливо, бо я смартфоном дуже часто користуюсь, у тому числі у насичених програмах, скажімо так. Але ви пишіть і не соромтесь. Звичайно, я виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K шістсот. Посилання на цей магазин або на огляд мікрофону буде у описі під відео. Переходьте та знайомтесь, це дуже-дуже сильно нам важливо. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, ну і не забудьте глянути про спонсорство. Але коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!